Вітаю вас, колеги, а також глядачі проекту День Live. Сьогодні найстаріший виш України Києво-Могилянська академія святкує свій ювілей – чотириста десять років від дня заснування. Це знаковий вищий навчальний заклад для нашої держави, адже саме з цього місця щороку випускається понад тисячу професіоналів різних напрямків. Ну і, зокрема, що цікаво, академія бере свій початок від Київської братської школи у тисяча шістсот п'ятнадцятому році. Через сімнадцять років під впливом Петра Могили бул-, її перетворили на Києво-Могилянську колегію, і у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році було надано статус академії. Ми не могли оминути цю дату, і саме тому ми зараз перебуваємо у Києво-Могилянській академії, а поруч із нами перебуває перший декан факультету суспільних наук Олексій Гарань. Вітаю вас, відродженої академії, варто зазначити. Вітаємо вас, дякуємо, що погодились з нами вийти у прямий ефір.
Я вам дякую за інтерес. Я думаю, це важливо буде і нашим глядачам побачити, почути і долучитися до святкування, до ювілею.
І ми хочемо вас привітати з такою датою, і ви дякуємо за те, що ви навчаєте. І я знаю, що ви відроджували академію у дев'яностих роках. Якщо можна, декілька слів, чому це відбулося, саме чому потрібно було відроджувати і як відбувався цей процес?
Ну, потреба відродження Києво-Могилянської академії як духовного центру, символічного центру для України, вона піднімалася давно, от, але, знаєте, все це лишалося проектами, поки за цю справу не взявся В'ячеслав Брюховецький. І, е, знаєте, дивлячись з погляду сьогодення, я б сказав, що шанси на відродження нульові. Ми ходили от по цьому корпусу, і у нас єдине, що було, це невідремонтований перший поверх. Ми тоді, майбутні декани, ходили і казали, ми тут розпочнемо заняття в університеті. Подивіться, і це все було не від перший тільки поверх. Тобто зараз здається, що дійсно шанси були нульові, але тут все співпало, тому що енергія Брюховецького, ну і наша енергія також, але воно співпало з тим, що Україна рухалася до незалежності. В грудні дев'яносто першого року вже була проголошена незалежність, а першого грудня мав бути референдум і перші президентські вибори. І якраз в цей час Брюховецькому вдалося переконати Кравчука, і він видав е, указ про створення дирекції Києво-Могилянської академії. Тобто це співпало, розумієте, це співпало з нашим рухом до незалежності і з тим ентузіазмом і енергією, яка тоді була у всього, у всіх українців.
Угу.
От, в інших умовах я навіть не думаю, що це можна було б відродити. А тоді це вдалося.
Угу. Дуже цікаво. Давайте з вами зробимо ось такий е, часовий стрибок у наші реалії, бо зараз дійсно ми бачимо, що тоді проголошувалася незалежність нашої держави, е, всі були за об'єднання нашої держави. Просто зараз ми перебуваємо у повномасштабній війні з Росією, яка щодня обстрілює наші території. Як загалом зараз функціонує Києво-Могилянська академія? Що змінилося і чи змінилося від двадцять другого року, чи, можливо, навіть від чотирнадцятого?
Давайте я трошки продовжу якби історію, бо дуже важливо, що Києво-Могилянська академія, вона була завжди епіцентром громадських і суспільних подій.
І, зокрема, коли відбулася фальсифікація виборів у дві тисячі четвертому році, Києво-Могилянська академія оголосила страйк, а, і це було дуже важливо.
Угу.
І Києво-Могилянська академія тоді кожен день колона звідси на чолі з Брюховецьким ходила на Майдан Незалежності. Це було дуже важливо. Тут розмістили штаб Ющенка, там далі йдуть приміщення. І так само була важлива дуже роль під час Євромайдану. Тому зрозуміло, що коли почалося повномасштабне вторгнення, то ми намагалися бути долученими до цього в різних формах, не переривали освітній процес. Зараз проводимо переважну кількість занять, ми проводимо в онлайні, а під час тривог просто спускаємося в ці бомбосховища, які є, і беремо участь в різних зборах, в допомогах. І наші могилянці воюють на фронті, випускники, студенти навіть, які ще не закінчили. На жаль, багато з них вже полегло за незалежність, за незалежність нашої батьківщини.
Угу. Якщо можна ще згадати декілька таких знакових персоналій випускників Києво-Могилянської академії, давайте а, їх озвучимо для того, щоб, можливо, дехто знає, дехто забув, а дехто дізнається.
Ну, давайте почнемо з того, що коли була створена Київська братська школа, то в братство вступив гетьман Сагайдачний з усім військом запорізьким.
Угу.
Так? Тобто це теж дуже символічно і показує ту підтримку, яку е, мала, зараз можна казати, проект, <laughs> да, яку мала підтримку академія е, в ці часи. Отже, Петро Сагайдачний, до речі, він був тут похований на території академії, бо тут стояв собор. Ну і собор, звісно, був зруйнований за радянських часів, тому точне місце ніхто не знає, але є символічний хрест на подвір'ї. Оце от так званий староакадемічний корпус, і перший, кор... перший поверх будувався ще за часи гетьмана Мазепи.
Угу.
Якщо говорити про о, відомих випускників, ну давайте так, щоб, щоб не перевантажувати. Сковорода, гетьман Мазепа, гетьман Виговський і ще кілька гетьманів і інших діячів культури України.
Угу. Угу. Угу.
Тобто і, і академію знали по різних, по різних усюдах в світі. Тобто ми не тільки це готували, ми готували кадри, да, для всіх практично православних церков у світі. На жаль, виявилося потім, що і для російських церков також.
На жаль, на жаль.
На жаль.
На жаль, дякуємо вам за те, що ви поспілкувалися. Дійсно було дуже цікаво прослідкувати всі ці історичні події, відродження і навіть наших випускників Києво-Могилянської академії. Олексій Гарань, перший декан факультету суспільних наук відродженої Києво-Могилянської академії. Ну і, зокрема, ми закликаємо і вас віддати шану такому знаковому вищому навчальному закладу нашої держави. Можливо, у вас є якісь певні спільні історії. Діліться з ними у нас у коментарях під нашою трансляцією. А також ми залишаємось на місці і будемо дізнаватися ще, можливо, певні цікаві історії. Колеги, вам слово.